14 лютого для Олексія та Ганни особлива дата річниця відносин, день народження дівчини, а відтепер ще і весілля. Молодята знайомі давно, проте їх історія кохання почалася на початку повномасштабного вторгнення. Одразу знали, що ми будемо парою, і все це серйозно. Мені сподобалась в першу чергу його мужність, його вихованість, його доброта, його опіка наді мною. Ну, вона, вона дуже красуня. Ну, Добре, щиро. З літа 2022 року Олексій захищає країну, проте відстань не завадила їм створити родину. Навчаюся на офіцерських курсах там в кін... початку березня повинен закінчити і, повернути і сі... повернутися до підрозділу. Набутнього підрозділ. mm -hmm. вже моя дружина, це ну, знаєте, як тил. Ти там на декілька днів повертаєшся додому і. Ну, ти перебуваєш так. ну, За цей час набуваєш якихось там енергії, сил. 2024-й – переступний рік, тобто високосний, проте молодята не вірять у його дію. Ні, не віримо. Якби ми все вірили, то віримо в прикмети. Анастасія та Руслан познайомилися у соціальних мережах. Ще 17-річною дівчина відповіла на звичайне повідомлення Привіт, що згодом стало поштовхом до створення родини. Разом ми сьогодні шість років. Це наша дата. Ми 14-го почали зустрічатися. 14-го розписались. Зазвичай, аби одружитися у день закоханих, подати заяву треба було заздалегідь. Проте цього року вільних місць на 14 лютого було вдосталь. Наші наречення Дуже люблять такі святкові дати, гарні цифри, тому на ці дні завжди більше заяв і більше державних реєстрацій шлюбу. Але хочу сказати, що сьогодні, наприклад, менше ніж в тому році, до нас було подано 8 заяв на сьогодні. Минулому було 11. У 2023 тисячі стала другою областю в Україні за кількістю нових шлюбів. Загалом 18 тисяч 816 нових родин. Це трішки менше ніж у 2022-му. Але е, статистика розлучень навпаки вона зросла. Тобто, в 2022-му році у нас було шлюбів в три рази більше, ніж розлучень а в 2023-му це вже всього е, майже в по, півтори рази. В Україні подавати заяви на одруження потрібно за місяць до дати весілля. Проте під час військового стану зареєструвати шлюб можуть навіть у день подачі.